Цього року із лав прикордонної академії випускається більше двохсот п'ятдесяти офіцерів. Кожен із них далі продовжить нести службу на заставах та пунктах пропуску із нашими сусідами. Максим служитиме в Харківській області. Випускник каже, за чотири роки було непросто, але ніколи не задумувався про якусь іншу професію.
Найтяжчим було за час навчання все ж таки звикнути до цього військового укладу, оскільки я спочатку навчався в школі, не навчався в ліцеях військових, і для мене, перш за все, було звикнути до цієї військової рутини найтяжче. Але згодом, завдяки своїм командирам, завдяки колективу, який в нас склався в групі, всі ці труднощі минули, звик.
Саме напередодні випуску, окрім здобутих власним розумом та силами офіцерських погонів, на прикордонників чекала приємна та дуже необхідна несподіванка. Вже другий рік поспіль, завдяки підтримці, яка надходить від народного депутата України Сергія Лабазюка, випускники отримують комплекти термобілизни. Цього року їх кількість становить близько двохсот шістдесяти.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка вже другий рік поспіль приймає участь в випуску офіцерів-прикордонників. Кожен з вас отримує в підрозділі термобілизну, яку ми презентуємо для кожного випускника, яка, нам здається, стане вам в нагоді.
Випускники такій допомозі від парламентаря раді. Кажуть, ніколи не знаєш, скільки часу та при яких умовах потрібно буде нести службу. Тепер же це стане простіше.
Насправді це несподіванка. Е, Я вважаю, я вважаю, що це дуже потрібно для нас, тому, е, тому що бувають е, різні ситуації, е, і ми, ну, ніхто не знає, де ми можемо там е, опинитися. Я думаю, що це саме те, що нам необхідно. У нас такого немає.
Багаторічну увагу та підтримку від народного обранця заклад відчуває завжди. Це і передача різного роду обладнання, бронежилетів, спецодягу. Також за підтримки Сергія Лабазюка декілька сотень хмельницьких школярів змогли на декілька днів зануритися в нелегкі військові будні прикордонників.
Між Національною академією Державної прикордонної служби і народним депутатом Лабазюком Сергієм Петровичем у нас склалися досить ділові і доброзичливі стосунки. На протязі певного періоду часу ми отримали допомогу для військовослужбовців, які проходили, приймали участь у заходах антитерористичного характеру, і неодноразово ми отримували також для випускників. Цього року також в нас є нагода отримати від рук народного депутата допомогу у вигляді термобілизни.
Вже цієї суботи дві з половиною сотні молодих офіцерів-прикордонників прощатимуться із стінами рідної академії та відправляться служити Україні на її кордонах.